Вітаю усіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. Про найважливіші події дня розповімо прямо зараз. На Монастирській горі у Полтаві можуть закрити єдиний дитячий садок. Дві тисячі доларів за вилучення даних чоловіків зі списків військовозобов'язаних. На Полтавщині викрили схему ухилення від мобілізації. У Полтаві привітали медиків з професійним святом. А зараз про це та інше більш детальніше. З першого вересня мінус один дошкільний заклад у громаді. Дитячий садок номер двадцять «Ромашка», розташований на Монастирській горі у Полтаві, вже за місяць можуть закрити через відсутність укриття. Батьки тридцяти дошкільнят в розпачі, адже прямого з'єднання з центром міста у мікрорайону через невідремонтований досі серпантин немає. Не вистачає й громадського транспорту. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
Дитячий садок номер двадцять «Ромашка», розташований на Монастирській горі у Полтаві, з вересня можуть закрити. Причина – відсутність у ньому укриття, що відповідає сучасним стандартам безпеки. Про це батькам тридцяти дошкільнят днями повідомила адміністрація закладу.
Це не то, що безпреділ, а взагалі залишають район. Мало того, що безкінечна боротьба, то вони зачиняють почту, тепер вони добрались до садочка.
Батьки в розпачі, кажуть, інші дитячі садочки далеко, в них може не бути місць. Плюс їхній мікрорайон не має сполучення з центром через зруйнований серпантин, ремонт якого відкладають вже понад півтора роки. Не вистачає громаді і громадського транспорту, автобус та маршрутка вранці постійно перевантажені.
Допустим, дощ, зима, сніг, голольот. Ми з дитиною пішки не підемо в таку, ну, в таку непогоду таку. Витрати на проїзд, що витрати на час.
Там дві чи три дівчинки, три чи чотири мальчика.
Як забрати? Якщо я затримуюсь на роботі, як забрати?
І виходять на шестой лінії.
Тут ми по місцю. У мене дитина старша прийде і забере, якщо я не зможу.
Последні дві дівчинки, одні на лісозащитну, одні на...
У мене робота подобова, я можу на, на добу піти на роботу.
Їм люди роблять зауваження по барабану.
У нас транспортна розв'язка так і не вирішена, тому що раніше ми їздили через Монастирську гору, а зараз ми їдемо по кільцю. Рідше стали ходити автобуси, тому що вони довше знаходяться в дорозі. Але їхати ранком ми навіть не можемо виїхати дорослі з такими маленькими дітьми і невідомо, куди ж їхати, з пересадками в місті. Тобто це виходить в шість годин або в пів шостої виїжджати з дитиною.
Нам для того, щоб довести дитину до будь-якого садочка, треба зранку півтори години. Ви розумієте, що це робиться, що відбувається?
Мешканці Монастирської гори нагадують, два роки тому разом з вихователями власноруч облаштували дітям безпечну кімнату, але зараз їм говорять, що вона не відповідає вимогам Д С Н С щодо захисту під час повітряних тривог.
Ми в двадцять третьому році батьківськими силами нам влада дала пісок і якусь неопределенну кількість мішків.
Ми своїми коштами збиралися, е, навіть ті ж самі вихователі, завідуючі давали свої кошти на те, щоб докупити мішки, щоб зробити бомбосховище. Ми зробили для дітей гарну кімнату, де вони забезпечені всім необхідним. Вони можуть спати під час повітряної тривоги, вони там себе чувствують в комфорті. Тепер їх щось не влаштовує, хоча в двадцять третьому році влаштовувало все.
Я вважаю, що все-таки в місті не тільки один садочок на Монастирській горі, ну, де немає сховища і де є дві стіни. В місті є такі садочки, але їх чомусь не закривають. Це таке цікаве питання.
Колишня голова органу самоорганізації населення мікрорайону, мешканка Монастирської гори та депутатка Полтавської міської ради Оксана Лазаренко називає ситуацію катастрофою та провалом стратегії розвитку міста.
Ну, я вважаю, що це знущання. Я сподіваюся, що міська влада на себе один рейс збільшився майже на півтори години. Півтори години. Тобто одне коло – це єдиний порятунок для е, батьків з дітьми. Зважаючи на ситуацію з закритою дорогою, е, зважаючи ситуацію з тому, що великий дуже об'їзд, ем, транспорт у нас лише два автобуси, один е, великий комунальний і один маленький – це приватна маршрутка. Громадський транспорт не справиться, тому що нам і зараз мало з громадського транспорту. Е, Водити пішки взагалі не варіант. Таких садочків з професійним укриттям в Полтаві майже нема. Серпантин буде закритий, тобто ізольований мікрорайон найближчі півтора року без дитячого садочка. Це катастрофа.
Дитячий садок «Ромашка» розрахований на три групи. Він був заснований у тисяча дев'ятсот сорок третьому році Південною залізницею, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому переданий до комунальної власності міста, говорить Оксана Лазаренко.
Так знущатися над людьми, як знущаються над цими людьми цього мікрорайону, зважаючи, що мікрорайон знаходиться за чотири кілометри від міської ради, ну, так знущатися не можна. Ми ж не якесь забите від Богом забуте село. Ну, тут таке все як-ніяк, тут до трьох тисяч жителів живе.
Як повідомили в департаменті освіти Полтавської міськради, остаточного рішення щодо закриття дитсадку «Ромашка» ще немає. Із серпня усі заклади освіти почнуть обстежувати комісії щодо їх готовності до нового навчального року. До складу цих комісій входять представники Де Ес Ен Ес, які нададуть висновки про можливість навчального процесу у приміщеннях, де немає укриттів.
Чергову схему ухилення від мобілізації осіб призовного віку ліквідували на Полтавщині Служба безпеки та Національна поліція. Організували її посадовці районного терцентру комплектування та соцпідтримки області. За дві тисячі доларів С Ш А вони обіцяли вилучити дані чоловіків призовного віку зі списків військовозобов'язаних. Клієнтами були працівники місцевої агрофірми. Один із посадовців затриманий під час отримання всієї суми хабаря, повідомила речниця Служби безпеки Полтавщини Інна Усова.
У ході обшуків за місцем роботи і проживання посадовців правоохоронці вилучили військово-облікову документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій та гроші, отримані незаконним шляхом.
Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів. Частиною першої статті двісті шістдесят третьої незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, частиною першої статті триста шістдесят восьмої прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою та частиною другої статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два зловживання впливом. Встановлюються інші можливі учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Досудове розслідування щодо одного з фігурантів завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.
Третій вечір поспіль у Полтаві проходять акції протесту щодо прийнятого Верховною Радою закону щодо НАБУ та САП. Президент подав вже новий закон по антикорупційним органам до Верховної Ради. Деталі в сюжеті наших кореспондентів.
В Полтаві вже третій вечір проходять акції протесту через закон, прийнятий Верховною Радою щодо роботи НАБУ та САП.
Ну, в принципі, так.
Збираються учасники на площі перед театром Гоголя.
Так як цей закон, закон, який був прийнятий, він якби забрав незалежність у НАБУ і САП. Тому це напряму впливає на, на корупцію. В кінці кінців наша мета – це е, підписання нового закону, який е, повертає незалежність НАБУ і САП. Будемо продовжувати, поки, поки не отримаємо незалежності.
В ході акцій виникають певні конфузи, так деякі учасники активно налаштувалися на радикальні зміни. Всі акції протесту супроводжують правоохоронці.
Під час зібрання мирної акції учасників було близько сімдесяти. На щастя, все пройшло без правопорушень. Публічну безпеку забезпечили працівники Полтавського районного управління поліції.
А от журналісти зафіксували певні перепалки між самими організаторами мітингу. Деякі організатори акції звинувачують політиків у накручуванні ситуації. На думку ж депутата Полтавської міської ради Андрія Карпова, треба дивитися трохи глибше в ці протестні настрої суспільства.
Я вважаю, що люди в загальній своїй масі можуть і не знати, що означає абревіатура НАБУ та інші. Люди в цілому вийшли проти корупції в Україні.
На підтвердження ситуації говорять цифри минулорічних соціологічних досліджень КМІСу. Корупція – це проблема номер два в українському суспільстві, на першому – війна. Більше того, на думку українців, корупція зростає, а державні органи стали більш корумпованими. Організатори ж наголошують, в центрі їхньої уваги нічого зайвого, окрім закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять.
Ми виступаємо проти закону. Не проти НАБУ, не за НАБУ, не проти влади.
Ми проти закону.
Деякі активісти не на камеру говорять, що ці акції хтось координує на всеукраїнському рівні, адже як пояснити, що більшість плакатів створені як під копірку на картонках. А от інший депутат Полтавської міської ради Едуард Волков впевнений, що такі акції – гарна картинка для спекуляцій зовні.
Є юридична площина, де є дуже багато норм, і те, що відбулося на законодавстві, робить свої там гранти, теж десь неправильно. У нас прекрасна талановита молодь, але я вважаю, що є певні особи, активісти, сили, які вносять певні конкретні тези для потрібної картинки, які в тому числі використовують і наші вороги росіяни, і на своїх пабліках, і роздмухують цю ситуацію зсередини. Тому моя особиста думка, що нам Україна незалежна і суверенна держава. І нам потрібно відмежовуватися і від рашистських впливів всередині держави, і від будь-яких інших, і будувати тут демократичне суспільство, державу і мати свою незалежність, а не скрізь кричати зрада, не розібравшись в ситуації, не знаючи норм закону, повноважень органів.
Політолог Сергій Приходько переконаний, що в сьогоднішніх умовах війни суспільство наелектризоване і будь-яка іскра невдоволення може перерости в масштабні акції протесту.
Застраховані від актів агресії з боку ворога. І тому таки вони мають вирішуватися в організаційному, в правовому плані, щоб дійсно сформувати антикорупційні структури.
А такі речі, як діяльність НАБУ та САП, треба розглядати тільки в правовому, а не політичному контексті.
Корупція у нас, як то кажуть, одна з наших актуальних тем. В нинішніх умовах люди досить гостро реагують на різні події, в тому числі, які мають внутрішньополітичні, то це дійсно об'єктивний факт, але при цьому хто прихильники, хто опоненти даної проблеми, їм слід відповідально ставитися до дій, тим більше, коли мова йдеться про масові акції на вулицях міст. Ми знаємо, що може при цьому відбутися. Чого, скажімо так, реакція, ясно, що дуже у нас така зараз країна в складній ситуації, ми в умовах війни, тому дуже багато подій просто сприймається гостро нашими громадянами.
Президент за участі представників антикорупційних органів, можливо, під тиском суспільства таки погодив новий законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три та подав його до парламенту.
Бачимо, що дві попередні акції, вони е, почуті і спрацьовані, тому змінила картонку і змінила число на ній з одного законопроекту на інший, який, е, в який вірю і маю надію.
Парламент, який вже зібрався на канікули, розгляне законопроект Зеленського щодо НАБУ тридцять першого липня, повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Але дехто з експертів побоюється, що законопроект приймуть в першому читанні, аби заспокоїти суспільство, і до другого читання відкладуть закон у дуже довгу шухляду.
Провалля у Полтаві за адресою проспект Миру, вісімнадцять А. Місцеві мешканці кажуть, така ситуація більше року. Яма тільки збільшується. В неї неодноразово втрапляли підлітки на самокатах. Куди зверталися полтавці та чи очікувати на ремонт ділянки – у сюжеті.
Проспект Миру, вісімнадцять А у Полтаві. Місцеві мешканці скаржаться, тут понад рік на дорозі знаходиться провалля. Через яму страждають діти, каже полтавка Ірина.
Ну, вже давненько. Ну, ну, отут спочатку почалось, потім туди пішло. Нікому не потрібно. Постійно самокати у нас там валяються. Можливо, так роблять у нас. А можливо, хто знає, може вже і, і старе воно, вік такий, що провалюється.
Місцевий мешканець мікрорайону Левада Ігор каже, яма тільки збільшується. Вона може бути небезпечною як для водіїв, так і для пішоходів.
Та що угодно може бути. І потім хто буде відповідати? За всім треба слідкувати. Воно таке увеличується, мало того, то і мусорка виходить.
Ігор говорить, над ямою стоїть лише дерев'яна конструкція. Немає ніякої огорожі від небезпеки. Зверталися неодноразово до депутатів міської ради, щоб позбавитися провалля. Проте ніякої відповіді не отримали.
Тут хозяина нема, депутаты только говорят, что надо, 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 надо. И мы в группе показывали. По-моему, оно им не надо. Или, вернее, надо, когда уже предвыборная кампания начинается, да, они начинают что-то рассказывать, город надо улучшить, улучшить. Ну вот, пожалуйста, элементарный пример.
Як повідомили у прес-службі Полтававодоканалу, за цією адресою не проходять їх мережі. Фахівці міського управління житлово-комунального господарства розповіли, по проспекту Миру вісімнадцять зафіксовано локальне просідання ґрунту. Утворене воно внаслідок технічного ушкодження ливневої каналізації. Вказану ділянку включено до плану аварійно-відновлювальних робіт. Наразі підрядна організація здійснює підготовчі заходи, необхідні для виконання ремонтних робіт.
За тиждень до вишів Полтавщини подали понад дев'ять тисяч сімсот заяв на навчання на бюджет. дев'ятнадцятого липня стартувало подання заяв на бакалаврат через електронні кабінети. Що варто знати абітурієнтам, цікавилися наші журналісти.
Я подавав тільки в Полтавський державний аграрний університет. В пріоритеті саме менеджмент.
Подання заяв до вишів на бакалаврат через електронні кабінети Єдиної державної електронної бази з питань освіти стартувало дев'ятнадцятого липня. Подає заяву на вступ до Полтавського державного аграрного університету Антон Величко. Тут планує здобути другу вищу освіту.
При подачі заявки ми вибираємо регіон, Полтавська область, навчальний заклад.
Перевіряє електронну заяву та приймає в нього документи технічний секретар приймальної комісії спеціальності менеджмент Аліна Гончаренко.
Заява на даний момент в статусі допущена. Вона була зареєстрована в закладі вищої освіти і допущена до конкурсу. Документ було прийнято про повну загальну середню освіту, додаток до нього, також сертифікат про те, що абітурієнт пройшов національний мультипредметний тест.
Статус допущено до конкурсу. Для чого це важливо? Є спеціальності, які є регульованими і в яких мінімальний конкурсний бал може бути, не може, а є сто п'ятдесят. Іноді вступники подають заяву на вступ із нижчим конкурсним балом. В такому випадку технічний секретар або телефонує і просить скасувати цю заявку, щоб вступник не втратив свій пріоритет, Або відмова у зв'язку з тим, що конкурсний бал нижче.
За тиждень до вишів Полтавщини подали дев'ять тисяч сімсот двадцять три заяви, із них п'ять тисяч триста дев'яносто сім на бюджет. Такі дані Департаменту освіти та науки Полтавської О В А станом на двадцять п'яте липня, каже його директор Євген Кончаковський.
Абітурієнти з високим балом, то ці бюджетні місця попливуть області.
Максимально можна подати п'ятнадцять заяв за всіма джерелами фінансування, із них п'ять за держзамовленням.
За оригінальним замовленням, за кошти. У нас розподіл бюджетних місць на бакалавра здійснюється за широким конкурсом. Не прив'язаний, скажімо, до обсягу університету, він прив'язаний до балу. Обрахування конкурсного балу здійснюється в умовах конкретного закладу вищої освіти, тому абітурієнтам я б радив звертатися безпосередньо до приймальної комісії. Хотів би звернути увагу абітурієнтів, щоб вони вчасно, перед тим, як робити заявку на бюджетні місця, подали пільгові документи.
Якщо вступник дуже сильно хоче вступити на конкретну спеціальність, він може присвоїти перший пріоритет цій заяві відповідно на бюджет, задублювати її на контракт.
Прийом заяв завершується першого серпня о вісімнадцятій нуль нуль. Списки рекомендованих за заявами з пріоритетом на бюджет та контракт з'являться шостого серпня.
Рано вранці вступники отримають рекомендацію, куди їх рекомендовано, і вони повинні впродовж трьох днів підтвердити місце навчання. Це можна зробити через електронний кабінет вступника, наклавши КЕП, кваліфікований електронний підпис, на свою заяву вступника, або прийти до приймальної комісії.
А перед поданням заяв, радять в Департаменті освіти та науки, необхідно переконатися, що обрана освітня програма вишу, в який планує вступати абітурієнт, є акредитованою і дозволяє отримати диплом державного зразка.
У Полтаві нагородили почесними грамотами, подяками, годинниками понад півсотні медпрацівників в міських, районних та обласних лікувальних закладів, а також працівників медичного університету. Привітали їх з професійним святом Днем медика, яке відзначають щороку в Україні двадцять сьомого липня. Докладніше про це у сюжеті.
Напередодні Дня медичного працівника полтавських медиків привітали представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та Полтавської обласної ради. Зокрема, подяками за самовіддану працю, професійне надання якісних медпослуг та з нагоди професійного свята відзначили колектив третьої міської клінічної лікарні.
Депутатського корпусу обласної ради, від імені голови, привітати вас з вашим професійним святом. День медичного працівника – це свято дійсно тих людей, яким люди довіряють своє найцінніше. І в цю професію люди йдуть тільки з чистою душею і за покликом серця.
Я вам бажаю щирих, вдячних посмішок від ваших пацієнтів, достойної уваги від імені держави, здоров'я і всім нам такого мріяного неба над головою мирного.
У третій міській клінічній лікарні Полтави працює майже півтисячі людей, які цілодобово стоять на варті нашого здоров'я. Серед них головна медична сестра Діна Короткевич.
сорок п'ять років уже в професії. Люблю, що ми можемо допомагати людям. Особливо зараз в такий тяжкий час. Ми всі згуртовані, працюємо для нашої батьківщини, для наших хворих, допомагаємо як можемо.
Директор третьої міської клінічної лікарні Анатолій Рудич подякував гостям за теплі слова та відзнаки, а своїй медичній родині за працю та людяність.
Не забуваємо відмітити людей, які працюють, тому що їхня праця заслуговує на те, щоб їх виділили і там премію, нагородили грамотами, преміями. Тому все це ми проводимо. Але, не дивлячись на свято, не переривається лікувальний процес, хворі поступають, операції проводяться, все в робочому режимі.
Привітали та відзначили почесними нагородами і працівників медичного лікувально-діагностичного центру «Медіон». Отримав подяку за багаторічну сумлінну працю і лікар Віктор Стовба. Медик говорить, рентгенологія існує майже сто тридцять років, сорок один з яких пов'язаний з нею і він.
Для мене професія – це моє життя. От. В медицині і в рентгенології сорок один рік. От. тридцять років в державній рентгенології і медицині, десять років в приватній рентгенології і медицині. Ну, мені здається, немає значення, в якій приватній чи державній. Головне, що все це направлено на службу нашому, нашому суспільству, допомога нашим людям.
Медики – це надійний тил, що тримає життя громади в непрості часи, говорить голова міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ігор Горжій. Тому, додає він, представники «Батьківщини» в співпраці з громадськими організаціями та партнерами підтримують і надалі підтримуватимуть медзаклади ліками, медтехнікою, витратними матеріалами.
Ми напередодні сьогодні привітали декілька лікарень з Днем медика. Від нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко передали грамоти, а також ми отримали масу таких емоцій, як наскільки на сьогоднішній день працюють в таких умовах військового стану наші медики. Ми їх щиро вітаємо з Днем медика, бажаємо всім міцного здоров'я, щастя, наснаги, щоб наступив мир на нашій землі.
Нагадаємо, з дві тисячі двадцять третього року в Україні щорічно відзначають День медичних працівників двадцять сьомого липня.
До Дня медика заступник голови Полтавської обласної ради Олег Білоножко привітав понад сорок медпрацівників з районних обласних лікувальних закладів, а також працівників медуніверситету. Їх нагородив почесними грамотами, подяками, годинниками обласної ради.
Ми всі можемо без перебільшення сказати, що професія лікаря, взагалі медичного працівника, це найгуманніша, найпочесніша професія в світі, бо саме вам, ваші руки, люди довіряють найцінніше, що в них є, своє життя, своє здоров'я. Я щиро вам бажаю насамперед вам здоров'я, щоб держава завжди правильно і цінувала ваш труд, достойно його оплачувала. Черпайте натхнення на кожен день в цей нелегкий час.
Привітав присутніх голова постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Олександр Кудацький.
Я дякую вам всім за те, що ви даруєте людям здоров'я, даруєте радісні дні. Я завжди радий е, приходити в цей дружній колектив. От. І люди, які рухають. Полтавщина, це перед усіма, я думаю, областями розвивається швидше.
Цього дня отримав почесну грамоту та годинник обласної ради гендиректор Полтавського обласного онкологічного диспансеру Орест Вовк. Говорить, понад двадцять років працює в онкології. Жодного дня про цей вибір не пожалкував.
Я би шукав себе в хірургії, але насправді ну, от якась така інтуїтивна була думка про те, що майбутнє моєї хірургії однозначно може бути пов'язане тільки з онкологією, і насправді вона з чим справдилася? Тим, що в основному ті хронічні захворювання, які зараз вже можна лікувати консервативним способом, але в онкології залишається на першому місці хірургія.
Отримав привітання з Днем медика завідувач відділенням хірургії судин Полтавської обласної клінічної лікарні імені Миколи Скліфосовського Олександр Безкоровайний. Пригадує, потрапив у цю сферу випадково. Разом з друзями вирішили вступати в медичний інститут.
Будь для медиком це стиль життя, це все життя. Потрібно жити в медицині. Якщо ти живеш окремо, а медицина окремо, не буде справи в медицині. Тобто потрібно цим жити, потрібно постійно бути на зв'язку двадцять чотири на сім.
Нагадаємо, День медичного працівника відзначають щороку в Україні двадцять сьомого липня.
Це була остання інформація випуску. А я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т P L U A. Ну, якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. Все обов'язково буде Україна.